Лакан, Дерріда, Бодріяр – це більшою мірою соціологи, антропологи, філософи, а не історики мистецтва. Як же ж аналогічні процеси переживала історія мистецтва як специфічна галузь? Одним із таких ключових авторів, істориків мистецтва другої половини ХХ століття є, безперечно, Ернст Гомбріх. Гомбріх написав класичну історію мистецтва в 1950 році, назвав її характерно Story of Art, да? Тобто історія в сенсі оповідання такого, теж тут є над чим подумати. І також у нього, ну, для нашого курсу є важливими його роботи «Мистецтво та ілюзія» і цікава робота, яка називається ну, Meditations on a Hobby Horse, от, що точно українською неможливо перекласти, тому що це можуть бути роздуми на іграшковій конячці або роздуми з приводу іграшкової конячки. От, Гомбріх, він дискутує з постструктуралістами і дискутує насамперед на тему мімезіса, тому що, ну, мімезіс – це давньогрецьке поняття з давньогрецької естетики, яке говорить про те, що мистецтво імітує якісь явища в природі. На думку Гомбріха, от з чим він полемізує, з тим, що історики мистецтва аж надто захопилися постструктуралізмом, вони в будь-якому творі вбачають лише набір знаків якихось, а це не завжди є правильним, тому що, ну, тут даруйте вже за таку метафору, інколи віз ставлять попереду коня, говорячи, наприклад, про те, що ось є оці платонівський світ ідей, який потім в мистецтві втілюється у певних знаках. Ну, а Гомбріх говорить про те, що насправді твори мистецтва, як іграшкова конячка, вони не є відсилкою до якихось ідей безпосередніх, вони є такою функцією свого роду, вони є способом, ну, для дитини, наприклад, оця конячка є способом розвинути фантазію, значить, гратися з нею, відповідно, так, як вона грається і так далі. І що в мистецтві не так важливим є самий знак, який нам художник відтворює, як Певне явище, яке він називається mental set. Ну, я це перекладаю як розумове налаштування. Можна якісь інші терміни застосувати. От, можливо, це не зовсім правильно, але mental set, да, тобто налаштування нашого розуму, яке здатне щось пізнавати. Він говорить про те, що власне в мистецтві важливим є не тільки самий знак, але й той механізм, яким ми його інтерпретуємо. Він говорить, наприклад, про орнаменти. От зверніть увагу на цей орнамент в правій частині цього слайду. Внизу ми бачимо набір овалів. От, але він каже, що якщо ми над одним із цих овалів напишемо слово "слива", да, бо це форма як у сливи, то наш мозок одразу оця стройна така стройний орнамент, вишикуваний рядочком, який сприймається нашим мозком цілісно. Якщо ми будемо знати, що це сливи, він розпадеться, і наш мозок буде це сприймати зовсім інакше, тому що ми знаємо, яка слива на дотик, яка вона на смак, яка вона на колір, і ми будемо уявляти вже набір слив. І так він каже, наприклад, наводить приклад лялькового театру. Да? Дитина дивиться на пересування, на якісь маніпуляції з ляльками, аж раптом неочікувано з'являється рука ляльковода, і вона, ну, ламає все сприйняття. Да? Ну, діти на це реагують сміхом, коли раптово, може, ляльковод свою руку показує на сцені, якраз тому, що їхній mental set налаштований на те, що вони бачать не ляльки, а вони бачать якісь конкретні образи і знаки. Ну і от у Гомбріха йдеться про те, що будь-який знак, він заснований на конвенціях. Тут ми повертаємося до семіотики Пірса, як ви пам'ятаєте. Ну і відповідно його розшифрувати можна тільки, якщо ми знаємо ці конвенції, а знаємо ми їх не завжди. І якщо ми, наприклад, значить, до нас прилетить умовний іншопланетянин, який буде незнайомий з нашими конвенціями, то він не зможе зрозуміти наше мистецтво. Ну, ми до цієї проблеми, до проблеми сприйняття візуального в різних культурах, Які там володіють одними конвенціями, а не володіють іншими, ми ще повернемося. Я сподіваюся, що деякі речі вас ще здивують в плані цього сприйняття, але поки що просто запам'ятаємо цей підхід Ернста Гомбріха. От. Ну, праці Гомбріха багато разів перевидавалися, і в тому числі ось це «Мистецтво і ілюзія» перевидавалося 5 чи 6 разів. Він кожного разу переписував передмову, тому тут точно сказати важко, який рік ну, до цього Гомбріха прив'язати до праці цієї, і це не зовсім правильно було б сказати, що це праця 60-х років, тому що Гомбріх фактично до смерті продовжував це переосмислювати, але паралельно у середовищі дослідників мистецтва зріла певна опозиція до семіотики як такої, ну, певне таке уявлення про те, що семіотика стала настільки розмитою, от, оці поняття про знаки, ця безкінечна кількість знаків, що від неї краще просто взагалі відмовитися. От. Ну, автором цієї ідеї є Альфред Джелл, досить відомий американський антрополог, відомий насамперед в західному світі, його робота не перекладена українською мовою, от, де й взагалі про неї у нас доволі рідко згадують, але він досить широко цитований і широко відомий в світовій гуманітаристиці. Я його даю в межах цієї лекції, тому що, по-перше, його концепція мені видається дуже такою конструктивною, і вона дає справді гарний інструмент до аналізу мистецьких творів. А по-друге, вона невідривно пов'язана із семіотикою, тому що, ну, власне кажучи, заперечуючи семіотику, він все одно апелює до семіотичних понять, і ми це побачимо. Отже, антропологія мистецтва Альфреда Джелла. Значить, Джелл описує мистецтво як взаємодію агентів. І для Джелла мистецтво – це не є система знаків, це не є мова, от як в межах візуального повороту, а це система дій, яка має на меті вплив на навколишній світ. Він, як антрополог, він апелює частіше до мистецтва примітивних племен, наприклад, і він говорить про те, що воїну умовному, там, воїну маорі чи будь-якому іншому воїну в якихось там традиційних племенах Притаманне бойове розфарбування, якісь прикраси зброї, якийсь специфічний костюм. І мета його полягає не в тому, щоб вийти на поле битви, щоб його суперник прочитав і розшифрував всі значення, які показані на його татуюваннях або на його зброї. Ні, навпаки, його завдання – це справити враження, це застрашити, тобто конкретна дуже утилітарна мета. Ну, це такий досить простий приклад, але за допомогою цієї схеми можна розібрати, в принципі, будь-який мистецький твір. Отже, для Джелла існує чотири основних агенти. Це індекс, як він називає, це якраз термін із семіотики. Знову ж таки, заперечуючи семіотику, він не може від неї відійти. Індекс вказує на прототип, на ідею або концепцію, яка лежить в основі цього твору. Вказує він також на художника, на артист, да, тобто який створив цей твір, ну і з ними пов'язаний реципієнт, тобто глядач. Ну і між цими чотирма агентами виникає складна система взаємодій, яка описується термінами агент-пацієнт або суб'єкт і об'єкт. Ну, це дуже так не зовсім правильне тлумачення. Взагалі термінологія Джелла, вона дуже погано перекладається українською мовою, просто через відмінність поняттєвого складу англійської і української мов. Ну, але слово агент, воно є надзвичайно широко вживаним в гуманітарних студіях, і я вас теж закликаю до вивчення поняття агентності в мистецтві. Так от, ну, він говорить про те, що мистецькі ситуації засновані на абдукції. Абдукція – це різновид операції в логіці, тобто є дедукція, є індукція, є абдукція. Не маю часу зараз це пояснювати, це легко встановити в, ну, в принципі, чому там. Абдукція – це буде всі люди смертні, значить Сократ смертний, значить Сократ людина. Ну, це принцип абдукції в логіці, в філософії.
Для нас зараз не так важливо. Ми перейдемо до конкретного використання його концепції як інструменту. Ну, ось, наприклад, одна з таких інтерпретацій твору мистецтва, в даному випадку це давньогрецький надгробок, стела на честь померлої жінки, яку звали Егесія. Стела встановлена в епоху високої класики. Ну і ми тут бачимо, що от можна її розшифрувати за допомогою цих взаємодій. Отже, Егесія, сама ця жінка, яка жила і померла, вона є прототипом, вона є ідеєю, яка лежить в основі цього твору мистецтва, але її роль пасивна, тому що вона вже померла і вона ні на що вплинути не може. Глядач, реципієнт – це сім'я Егесії, і роль цієї сім'ї активна, тому що вона є замовником цього твору, вона диктує митцю, як, ну, що вона хоче отримати в кінцевому результаті. Калімах, митець, є людиною, яка створює цей надгробок, але її роль пасивна, тому що йому розповіли про те, що хочуть побачити. Да? Ну і, власне кажучи, сам твір, тобто індекс, він має конкретну ну, дію в основі, да? Тобто в основі цього індексу покладене бажання полегшити втрату від смерті близької людини. Тобто люди замовили дорогий красивий надгробок для того, щоб приходити до своєї родички, згадати про неї і ну, для себе заспокоїти сумління, що вони багато грошей вклали в вшанування пам'яті цієї людини. Ну і крім того, є ще випадковий перехожий, який просто може побачити цей надгробок, і він є вторинним глядачем, і в даному випадку роль цього вторинного глядача є пасивною. В праці Джелла є там розписано докладно про первинного глядача, про вторинного і так далі. В його ж праці, я вам цю картинку скину безпосередньо в чат, от, це схема, яку Джелл наводить, і схема, за допомогою якої можна будь-який твір розкласти на ось ці певні мистецькі ситуації. Я вам зараз покажу, яким чином це можна зробити на прикладі конкретного кейсу. Ну, я думаю, що як користуватися цією таблицею, в принципі, достатньо зрозуміло. Тут простою англійською мовою все написано, і ви потім подивитеся, як це робиться. Ось я хотів завершити сьогоднішню лекцію Такою п'ятихвилинною вправою. Це case study на основі статті, яку свого часу ми з дружиною написали в співавторстві. Стаття була там присвячена цензурі в мистецтві, цензурі в фотографії. І, зокрема, там фігурує один із документів, виявлений нами, так би мовити, в архіві. Це розписка одного з київських фотографів. Цю розписку всі, в принципі, київські фотографи писали. Датується вона 1903 роком, і суть її полягає в тому, що до одного з київських фотографів звернувся певний пан, який замовив зробити копію. Тут пряма цитата з фотографічного знімку, що зображує фінляндку, яка тримає в руках зведення законів, що його розриває двоголовий орел. От ця розписка, текст її підготовлений ну, російським адміністратором, чиновником, і в розписці йдеться про те, що якщо знову цей пан з'явиться до когось із цих фотографів, то, власне кажучи, фотограф повинен звернутися в поліцію, краще взагалі затримати його, якщо не вдасться затримати, то призначити день і час для отримання замовлення і попередити поліцію, щоб цього пана схопили. Це січень 1903 року. Ну, цікавий документ, цікавий чим? Досить такий простий аналіз цього тексту показує, що йдеться саме про цю картину. Це картина знаменитого фінського художника Еету Істо або Едварда Істо, як він краще відомий. Це його картина, яку він створив у 1899 році, картина, яка називається «Атака». От. Цікаво, що в самому документі, і не тільки в цих розписках, але й у внутрішніх документах київської адміністрації не фігурує автор цієї картини. Тобто вони взагалі не знали, про яку картину йдеться. Вони мали тільки опис, але вони знали, вони здогадалися за цим описом, що ця картина є політично небезпечною і її необхідно вилучити для того, щоб не було якоїсь крамоли. От, ну, інша справа, що нічого там вилучити не вдалося. Цей замовник більше ніколи не з'явився, швидше за все, до жодного з цих фотографів. Але повернемося до картини. Істо написав її в конкретному історичному контексті. В 1899 році був виданий лютневий маніфест Миколи II, який позбавляв фінляндське князівство Його, ну, більшої частини його прав автономії і поширював відповідно на території Фінляндського князівства не дуже прогресивне російське законодавство. І ця ситуація, вона стала тригером для фінляндської громади. Вона викликала величезне незадоволення, і Істо, як один із представників цього суспільства, він створив цю величезну картину 2 метри на 1,4, створив її в серпні, виставив її в 1899 році, в серпні він виставив її в Хельсинкі в таємному місці. Багато хто на неї встиг подивитися із фінської інтелігенції, але досить швидко її треба було забрати, цю картину, і відправили її в Берлін, в безпечне місце. І в Берліні вже в типографії з неї знімали величезну кількість копій. І ця картина для фінляндського національного руху стала одним із символів. І як самі фінські дослідники пишуть, що жандарми могли заарештувати за наявність копії цієї картини. От, але ця картина все одно зберігалася в кожному фінському будинку. І от як ми можемо проаналізувати цю картину за допомогою методології Джелла. Отже, ми бачимо, що, в принципі, будь-який твір можна проаналізувати, можна розкласти на ці взаємозалежності, і цих взаємозалежностей найчастіше у нас буде 6. Перше, між художником і твором. В даному випадку художник, безумовно, виступає агентом, тому що він створює задум цієї картини і він надає її форму. Але так буває не завжди. І у книзі Джелла описані випадки, коли твір є агентом по відношенню до художника. Ну, наприклад, там, якщо йдеться про якийсь ready-made, да, ну, не будемо зараз в це вдаватися в ситуації. Також художник є активним по відношенню до глядача. Це зрозуміло, тому що його картина стає символом опору, і вона для глядача формує певні дії, формує йому адженду, да, як він має діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо він справжній фін, він повинен мати цю картину, репродукцію її, навіть попри загрозу арешту. От, а репресії тоді проводилися дійсно досить серйозні. Далі, відношення між індексом, твором та глядачем теж це відношення В якому індекс є активним. От, тому що, ну, цей індекс, він має над глядачем владу, оскільки він одразу в свідомості глядача викликає певний набір уявлень і змушує його до певних дій, ну, принаймні, не бути лояльним до російської адміністрації. І також індекс до певної міри є активним до прототипу, тому що те, що намальовано на цій картині, ми далі побачимо, там кілька наступних слайдів буквально, це образ жінки як метафора батьківщини. Дуже поширений образ, починаючи із античного мистецтва. Тобто твір сам задає форму для ідеї, яка в основі цього твору покладена. Так, ну і відносини прототипа. Прототип відноситься до художника як активний, да, тому що це прототип, це сама ця ситуація, утиски фінляндської автономії, вони створюють цю ситуацію мистецьку, вони змушують художника звернутися до неї, описати її. І також, безперечно, прототип є активним по відношенню до глядача, тому що вся ця ситуація, вона змушує глядача діяти відповідним чином. Да? Ну і є вторинний глядач, відповідно, ми тут говоримо про первинного глядача, про членів фінського суспільства того періоду, але є вторинний глядач, наприклад, сучасні фіни, які приходять в музей і дивляться на цю картину як на частину вже своєї якоїсь історії. Ну і от конвенції, от чому, власне кажучи, Істо зображує цю Фінляндію в образі жінки, а тому що це конвенційний символ ще з епохи античного мистецтва, і особливо в 19 столітті жінка стає метафорою батьківщини, яку необхідно берегти, яку необхідно захищати. Да? І це ми бачимо, ну, як вважається, що безпосереднім натхненням для Істо послугувала ось ця картина символіста де Шавана, яка називається «Голуб». Зверніть увагу, вона написана 1871 рік. От, ну, самі пригадайте, які події були тоді у Франції відбувалися. Ми бачимо теж картину Мейсоньє, це академіст, фахівець з історичного живопису, який теж зображує Францію в образі жінки в кельтському вбранні, яку необхідно захищати від прусаків, які тримали Париж в облозі.
Ми бачимо картину Делакруа «Греція на руїнах Міссолонги» як така відсилка до національно-визвольного руху Греції. І ми бачимо картину Яна Матейка «Полонія», рік 1863. Тут Польща і Литва в образі жінок, над якими знущаються російські військові після придушення польського повстання. Отже, ну, тут можна говорити про суміщення антропологічного підходу і іконологічного підходу, семіотичного підходу.